Зрозумій, ми українці. Ми йдемо по тебе.
Спасибо.
Це наша земля.
Я її всю сам зібрав, ти що ти робиш?
А ти наша здобич.
А що у нас лівосторонній цей?
Ми в стрічці фіаром через двойну сплошну.
А як правильно тако?
Та. Все, все, зупиняйся отут, і я їду на заправці, на заправці, будь ласка, будь ласка, Жень, зупинись, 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 зупинись.
Тихо, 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 тихо.
Все, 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 я виходжу.
Все, приехали.
Подуй, подуй, Жень.
<laughs>
Давай, я тоже, я тоже.
Чекай, Нікітос, в мене є рішення проблем.
Давай, затуши, затуши. <laughs> Воно реально працює. Охлаждай. Ні, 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 все, все, не надо, надо воно відкрити.
Ти хочеш поштовхнути, да? Що?
Фар... На фархопчик почепить.
Що? Що? Що за фігня?
Типу, зараз виручите нас, зараз виручите нас. Ну ми не можемо, ми перегріваємося кожну просто, ну, нас поняв, нас тачка чисто для вигляду, для вигляду чисто.
Дай так
<laughs> То ми будемо такі красиві, а ви будете нас вести, і все.
понакупляють своїх Б М В, Мерседесів, потім кажуть, що не їде ніхуя. Ну що це таке?
Давай, я підрулю.
Е,
Там щось улетіло.
капот, наприклад.
<laughs> А, ну надо.
Угу.
Що ти готов?
Ну, в принципі, полезно.
Я готов. Спасибо.
Пацани, а що происходит? А де охлаждай?
Машурчики в Тернополі так само роблять.
Ні, все, стій, зупинись, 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 зупинись.
Та куда? А я за що?
А ти що, я ж не твою машину, я вашу общу. А, їдь, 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 я по дорозі розберу її.
Та ну що ти робиш? А за що мен... А за що мою машину ти розбираєш? Я її всю сам зібрав, ти що ти робиш?
Twenty minutes later.
Та ти наші колеса, ти не спотав. Через тебе, це все хуйня началась, блядь.
Що я? Що я? Я що трохи, чи що, блядь?
Ти, блядь, по газик розбираєшся.
А ще одне три колеса, Нікітос, нема ще одного.
Яке? Де ти одів? Я його тільки що поставив.
Я не брав, отвечаю.
Я ще вмру, на, я ще вмру, реально, пацани, це що я, а це що я, а що це ж ти хуй?
Ходи сюди, негритосик. Ходи, циган мій любимий, ходи сюди.
Попік нема чим бігати.
Все. А де наша зверху херня?
Давай не бігаю, знаєш, п'ять кілометрів. На голові долбай.
Да я собі візьму в салон оцю херню, щоб мене... Все, це мене буде успокоювало. Це мене просто заспокоює. Подивись, подивись. Оце, оце я так буду їхати. Та я так буду. А де мої двері?
Тихо, тихо.
<laughs> Ти нагадався.
Не трогай Боба. Не трогай. <laughs> Не трогай, він заробив. Ні, стоп, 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 стоп. Нас вилетіло коні.
Звідки там дев'ять?
Чекай, сі, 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 там походу Боб. Сі, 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 сі.
Та ні, та йди на я вмираю.
Та стій. Я до вас потім під'їдаюся.
Да, він є, є.
Ми просто ми наполовину летимо, я не знаю.
Опять!
Піз...
Бачила?
Просто піз...
У нас
Просто піз...
А що з нам машини?
машини нема, наша... А де наша машина? Де наша машина?
А вона далі летить.
Просто піз...
Вона далі летить.
Ми збили, збили. Як?
Я задивився телефон.
С*** воділа.
Телефон.
Ну ви, блядь, теж дивіться здорово, бо я...
Ну так а що, так ти ж водій. Типа щось мені кажеться, що. А ну, а ну чекайте, відцепіть мене на секунду. Ну як будто та сама скорість, ні? Ні, прицепіть назад, прицепіть.
Та хуй це покришкою поїхали.
Е, та ти що? А. Ай.
Єсть, єсть, залагало.
То це пі...
У мене так само було, що тебе ніби нема.
Ні, понімаєш, ти є, але тебе так якось сплющило, як гнома якогось. Ти... Боже, це що таке?
Все, давай. Работай. Спасибо.
А ну, присядь, присядь, присядь на секунду.
<laughs>
То...
На щось ти...
Має типа норм.
Стій! На щось тече? Що там? Що там? А що?
Так типи, так ви не вилили, не вилили мочу з цього, з моторного масла, які боже, що ви типи, ну боже, ми їдемо просто на мочі, ви що гоните? У нас в один ноль просто майже, просто майже ноль, наш тип газує, сидить, ви розумієте, нас тип не може ручника поставити, боже, це просто команда брій. Дай мені.
Ні, ні, все, все, я ложу, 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 ложу. Ні. Не, не надо. Чекай, треба заправитись.
Е, ну, вообще.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Я ніби балів постійно ногами пинаю. Чо у нас от сьогодні іменно так все плохо йде?
Ну, бо хтось додумався розібрати машину на ходу.
А, пацани, зайдіть на стрім.
Що?
Що таке?
Подивіться, подивіться, як в мене гра працює.
Ага.
Ага.
От, отак от?
Я тільки що позатекстурив і от. Вони зараз розженуться, пані, і в'їдуть нам багажник і відштовхнуться і полетять на самий спаун. У нас батут ззаді.
Мені кажется, воно не сработає ніколи.
Та сработає. Да.
Давай, давай вріжте їм в жопу, мені інтересно, як цей батут сработає.
Ні, ні, не треба перевіряти.
Давай, давай, проверяй.
О, <laughs> easy, easy, easy.
Бля, натурі, натурі работає. Все.
Женя, ти прикинь, як нас буде кайфово, коли ми йдемо коробку передач.
Та я, це, це моя мечта в житті, блядь, зараз.
Ми просто будемо гнати. <gasps> Женя!
Пиздец.
Я... Ні, ну, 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 ну не коробку, а ще одну легенду.
Ти дал це нахуй. Це почали ще фотку, просто каже, я знайшов.
Йоб, вода.
Тихо, ваш, ваш щось лиється, ні?
Та так у нас всю жизнь тут лиється, непонятно, що лиється. Все закрите, все закрите, воно постійно тут лиється щось.
Щось таке підсиває. Ну я знаю, хто тут регулярно стоїть, але ну, це вже занадто. Пацани, подивіться наверх, будь ласка.
А.
Угу.
Я не звідси улетів.
Нормально. Все, аж пропав, диви.
О, це просто був поганий сон.
Аж пропав. А. <laughs> І появився тут.
Por favore. А. О.
А об що?
Об камінь? Ти не бачиш тут камінь?
Та я його якби видів, но я його оминув.
Та ні.
Ах.
Чуєш, Антоха, Антох?
Що це таке?
На місці.
Та не ставте мені ручник, блін.
Поїхали.
Та не можу! Як його ви... забрати на... Як його видалити?
Пробіл.
Та як його... Забери його на... звідси, блін. <laughs> Забери з цієї машини його на... Та це ж Ніцина! Ні, це Нікіта Кравчина!
Я нічого не роблю.
Це Нікіта Кравчина! Він дивиться на нього! Відпусти, не дивись. А чого того так швидко біжить? Я зробив цілий цей... Цілий, як воно називається? Не ободок, а як його? Не тарілка, б**, а як його? Судочок желе, їб**, хуй не можу з'їсти.
Ободок желе.
То я забув, як називається.
Там містер Кіт в текстурах. Ні, містер Кіт!
Нікітос, ну я зараз індустрію.
Гараж.
<laughs> Це, це все містер Кіт в текстурах в ніші нашому автомобілі.
Ну, блядь.
Доброго вечора.
О, як ви?
Нормально. Женя, я тобі даю аптечку, ти зараз хилишся, я беру коробку передачі і ми газуємо. О!
Нарешті, ёб твою мать.
Заебись. О, то, что нам надо, то, что нам надо.
О!
Все, хорошо, хорошо.
Містер Кіт знизу.
Ёб твою мать.
Ти бачиш це? Приїхали. Що це? Душа якась вилетіла, що це? Що? Де я? Що?
Я не знаю, де.
Що за мною? Пацани, боже, як я лечу по цій трасі, як, як той двіжок работає, це вообще ж із Бобом їду, ну це, конечно, да, це в мене машинка, це зібрав. Це зібрав двигатель.
Мені пофіг, що два колеса нема. Педалей нема.
А це на своєму ходу я їду, вон.
А ні, педалі є.
Кактуси несуться.
Дві штуки.
А.
О, тепер на своєму ходу.
А тепер реально на своєму ходу, походу, прийдеться.
А чи я бачу його цей гараж? Чи мені кажеться?
Кор. А.
О, ні, мені не кажеться.
М-м, вітаю, ми просрали ту машину. Вона тупо під.
Що?
Воно тупо в дорозі мигає.
Я б ніби на той з Китая приїхав, той президент.
<laughs> Так само движок відвалився десь по дорозі.
У мене приборки немає, нахуй. Нема.
Люха, на що тобі ще один аксесуар на тачку?
Та зі... Блять.
Ти тепер ще модний, поняв? Я там, у нього там лазери з очей хуй смотри.
І що стартер розкрути?
Ви мені солярку злили? Що ти робиш? Що? А чого я не їду?
А куди?
Що ти зробив? Колесо спи... Де колесо? Чо Женя під землею?
Це дуже хороше запитання.
Та це я, я провалився, пізем.
А чого з Нікіта Кравчина на мене в педалях вообще сидить?
Хоч скажу як.
Як?
Оця кнопка М, вона прив'язана не до машини, вона прив'язана до твого крісла. Береш крісло в руки і нажимаєш М бігом.
А.
Тикай М. Пішов, пішов, пішов.
Це я! Пацани, ви до моєї сідушки прив'язались, дебіл!
Та саме прикольне, що це не я роблю.
Ну ти пиздец, блядь.
Та виключи мікрофон, вірі!
То в натурі.
Ви тепехатись до сідушки.
Та це ніхто з нас, це ніхто з нас водить.
Диви, дивися, дивися, тримай Нікітоса, диви. Туди піде, туди піде. Він моя маріонетка.
Нікіта він, він... А ну?
І що?
Все, я вже...
Дивись, зараз буде до жопи, я тебе, диви. Та Сантоха не може.
Так я, уї... я уїхав кудись.
Ну що за пі***, пацани, не може.
Я кудись їду, блядь.
Що з цією ігрою, їб...
Я кудись їду на кришу голий. На прицепі.
Бля, малий ззаді. А як він так швидко їде? Ти б***. Мене ігра зала. Що мене з ігрою? Що ти зробив?
Ти не повіриш.
Що?
Нічого нема.
Ну то все, пацани, їдем.
А чо я вискакую, слышь? Смотри. А що зі мною? То Нікіта хуй туди щось. Твій якийсь Нікіта. Та подивись. А чо я... А, а я вас зараз те пац...
Ти літаєш, бля, пацани, така класна гра.
Да.
Видно, що на неї довго працювали.
Не тикай.
То мною ходить, це, це не я ходжу. Та це не я ходжу, це за прикол. Що зі мною? Двері хоч закривати можу, дякую на цьому.
А що в мене з чуваком? Я чай голий. А де мотор, чуєте? Во.
Хтось його розібрав.
Я його не розібрав, блядь.
Все повиливав звідти, все.
Я не, я не все видав звідти, диви, він їде. Та що ні?
Пацани, а де машина? Мене машини нема.
Ти Бля, та що за піздець?
Та виключи мікрофон.
Та
Вірі.
Блядь.
виключи мікрофон, ти заїбав. Що не машина не заводиться, пацани.
Так руля нема.
Та бо, бо ти її розібрав.
А я виліз, та все, Опять.
Що ви зробили? Алло, подивіться, де я сижу! Я Женю жопу нюхаю. Заспівай мені лучше ти. Заспівай мені, малыш.
А на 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 а ми живем. М, Зараз відповідь. Я не знаю. Свою любиму?
Да, мою любиму.
Ні, ні, твою любиму не буду співати. I'm love is the fairy tale, even though it knows, 'cause I don't care if is my mind. I already go.